Іноді молодь має не лише енергію, але й ідеї, здатні змінювати міста і громади. Вона прагне не стояти осторонь, а брати участь у вирішенні важливих питань, впливаючи на середовище, у якому живе. Саме тому такі проєкти, як «Молодь і влада», відкриття якого відбулось вчора у офісі Молодіжного парламенту Кременчука, стають унікальною можливістю для молодих лідерів розвивати навички і отримувати безцінний досвід у співпраці з органами місцевого самоврядування.
Програма створена для того, щоб налаштувати взаємозв'язки між міською владою та молоддю міста Кременчука, навчити молодь, як правильно комунікувати, познайомитись із місцевими посадовцями і дізнатися щось нове про структуру влади, про звернення громадян і в цілому про те, як працює місто і Україна.
Представники міської влади підкреслили важливість залучення молоді до управлінських процесів, адже така співпраця допомагає не лише ознайомитися зі специфікою місцевого самоврядування, а й відчути свою причетність до змін у місті.
Сьогодні ви прийдете в цю акцію, скажімо так, з таким певним незалежним поглядом. І це також дуже добре, тому що є такий певний, мабуть, да, синдром, що коли ти там працюєш там рік, два, три, ти вже дечого не бачиш, працюючи там чиновником, да, те, що може побачити, наприклад, молодь, яка тільки-тільки прийшла цим займатися. Тому також давайте свої ідеї, пропонуйте, це все буде дуже круто, тому що в свою чергу, коли такі акції ми проводили минулих років, дуже багато того, чого казали учасники акції, зараз вже насправді втілено в життя.
Точно у вас будуть позитивні емоції, величезний досвід і нових знайомств дуже багато. Я вас вітаю, що ви тут, і це дуже класна нагода дізнатись про світ.
Програма проєкту включає серію зустрічей, семінарів та тренінгів, організованих у співпраці з міськими відділами, щоб надати молоді повний спектр знань про управління містом. Заплановано також низку практичних занять та стажувань, які дозволять учасникам здобути навички комунікації, лідерства, проєктного менеджменту та розуміння адміністративних процесів.
Зараз позиція нашої центральної влади у тому, що молодь має брати безпосередню участь у прийнятті рішень. І, як і девіз Міністерства молоді та спорту, нічого для нас без нас, тобто нічого для молоді без молоді. І молодь має брати участь у прийнятті рішень свідомо і має розуміти, як це робити, як повпливати на те, щоб на твоєму мікрорайоні з'явилися якісь зміни, або як вирішити якусь проблему у власному будинку.
Учасники проєкту висловили захоплення можливістю брати участь у справжніх управлінських процесах та поділились очікуваннями від програми.
Я дуже рада, що мене взяли в цей проєкт. Я дуже в нього хотіла, тому що це дуже класна можливість навчитися, отримати якісь нові знання в конкретній сфері, якраз таки в міському житті, в його управлінні. Дуже дякую організаторам, що створюють такі проекти. Це дуже важливо для сучасної молоді.
Хочу розвити навички тімбілдингу, Чому пішов? Тому що хочу спробувати себе в різних сферах.
Це допоможе молоді більше, так би мовити, втиснутися в громадське життя і в цілому дуже добре буде впливати на суспільне життя.
Бажаємо майбутнім державотворцям наснаги на шляху до досягнення цілей. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.